Всім привіт! Ось такі комірці виплела. Так, і ось перший комірець. Ось дивіться, вже він заблокований. Так, ось я тут вирівнювала, який тут діаметр, так, і оцю ширину. Тут у мене 16,2. Так, піддивляюся, да. 16,2. А отут ширина оця 8 сантиметрів. Ну, у мене там було 9, по-моєму, ну трішки воно зробилось 8. 16,2 окружність. Так що ось такий, бачите, він такий. Ось такий він. Ось такий він получився. Легенько я його підкрохмалила. <clears throat> Ну, а там вони вже, я їм розкажу, що з ним там. Якщо будуть великі, то можна затягнути, отут буде. Так що ниточку трішки його звузити. Так. Ну і тут, як вони захотять, уже отут чи гудзик буде, чи що вони як захотять. Так. Ось такий, без зав'язочок. Він так. І тепер я вам ще покажу одненький. Так. Ось цей, що доплела. Так, ось він. Ось такий він получився. Ось дивіться, який він. Ось ця сторона така. Зараз поверну його цю сторону, покажу вам таку. Можна і на цю, і на цю. Так що тут можна і так, і так. І лицьова є сторона. Знаєте, що в цьому лицьова сторона, так? Ось вона йде. Зараз вам покажу. Ось оця лицьова сторона, ось так виходить. Але ці, вони йдуть, ось самі оці, як квіточка, так, тут піко, вони йдуть, так, щоб гарно вам показати, вони виворотні. Якщо на виворотну сторону, так, ось, виходить виворотна сторона, то ці піко йдуть на лицьову сторону. Так що тут і так, і так. Ну, так як рядочки йшли, так і плела. Так що, так, яка ж тут, виходить, ось тут діаметр. Діаметр тут 17,5. 17,5. І отут, ось тут ширина 6,3. Так що, ось такі вони гарненькі получилися. Ось такі красиві. Це молочний колір, тонкий акрил, так. А це тонкий ірис.
Тонкий ірис. Тонкий ірис. Ось такі комірці вийшли. Кому подобається, беріть, плетіть. Так що, зараз ось так, ще щоб їх показати. Так, ну я колись один комірець плела, потім вже довгий час взагалі їх не плела. Так що, можна сказати, в мене такий початок комірців. Так що ось такі вони, два гарненькі такі. Так що кожний сам по собі. Кому подобається, плетіть. А я вам кажу, гарного настрою бажаю. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Дякую, що ви є, за лайки, за коментарі. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Пока-пока. До завтра.